Привіт, спортсмени! Зараз буде інструкція, як користуватися застосунком YAZIO. Це найкрутіший, на мій погляд, застосунок для підрахунку калорій. Він мені найбільше подобається, я хочу, щоб і ви ним користувалися. Але одразу попереджаю, якщо у вас телефон налаштований українською мовою, то у вас там за замовчуванням буде стояти англійська мова. На жаль, там української мови немає. Якщо у вас гаджет російською мовою, то російська там є. Отак, але застосунок дійсно класний, дійсно достойний вашої уваги. Перше, що вам треба зробити, це завантажити цей застосунок на ваш гаджет в App Store або Google Market, завантажуєте і проходите реєстрацію. Попереджаю, що там дуже багато питань вам буде ставити про ваш образ життя, про те, як ви харчуєтесь, які ваші цілі. Дуже багато буде питань від цього застосунку. Пройдіть всю повністю реєстрацію, і в кінці він вам запропонує купити платну версію. Ви можете зверху натиснути кнопочку хрестик, таку зверху вправо, справа буде хрестик для того, щоб закрити пропозицію про покупку, і далі будете користуватися ним безкоштовно. Безкоштовної версії вистачає отак, просто з головою. Тому то користуйтесь, але інколи може вилітати реклама, тому якщо вона вас буде дратувати, ви можете купити собі платну версію, вона там щось чотирнадцять доларів на рік коштує, недорого. Одразу після реєстрації ви побачите такий робочий екран, це головна сторінка, на якій показана ваша калорійність загальна, скільки вам треба споживати, скільки ви вже з'їли і скільки спалили. І тут вуглеводи, білки і жири, carbs, protein and fat. І так, далі по інтерфейсу. Тут написано сніданок, обід, вечеря і перекуси. Снідаєте, натискаєте на хрестик і вводите, що ви поїли. Наприклад, пишете банан. В середньому один банан це приблизно там сто двадцять — сто п'ятдесят грамів, але давайте ми будемо одразу наглядно, я буду вам показувати, як це правильно робити. От у нас на столі є банан. Що важливо, взважувати треба банан не в кожурі, а чистимо його обов'язково і ставимо на ваші ваги вже почищеним. Тобто вам треба записувати безпосередньо ту кількість грамів, скільки ви поклали до рота і з'їли. Включаємо ваги і ставимо. Тут взагалі тільки шістдесят п'ять грамів в цьому маленькому бананчику, тому так і записуємо. Натискаємо на назву страви на банан, не на хрестик, тому що якщо хрестик натиснути, то одразу він запише сто п'ятдесят грамів. Натискаємо на назву банан, і тут от є у нас цифри сто п'ятдесят внизу і написано грам. Тут обираємо, щоб це грамовка саме стояла, і вводимо шістдесят п'ять. п'ятдесят вісім калорій, чотирнадцять і вісім вуглеводів. Записали. Все, потім натискаємо Done. Все записано. Отак все легко записується. Тобто єдине, що вам треба знати, це назву продукту або страви і скільки там ваги. Далі, що важливо зробити в самому застосунку? Натискаєте на профіль, потім у вас тут є написано Edit, тобто редагувати.
І тут внизу, в самому низу написано Nutrient Goals, тобто ціль по нутрієнтам. Натискаєте, і у вас тут написано вуглеводи сорок п'ять відсотків, протеїн, білки двадцять п'ять відсотків і фет, жири тридцять відсотків. Міняємо, урізаємо вуглеводи на десять відсотків і залишаємо тут тридцять п'ять відсотків. Написали. І ті десять відсотків, які забрали у вуглеводів, передаємо в білки. І тут виходить у нас тридцять п'ять. Так, щоб у нас співвідношення вуглеводів, білків і жирів було тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять. Жири не урізайте, це теж дуже важливий нутрієнт. Продовжую далі вас знайомити з функціоналом цього застосунку. Це от натискаю на обід, ланч, додати. І тут є така функція зверху праворуч, сканер кю ар-кода. Беремо будь-який продукт і скануємо штрих-код. Просканували, і він зараз знайшов саме цей продукт, який ми просканували. І просто потім натискаєте на нього і обираєте кількість грамів записати. Наприклад, ви кинули собі в тарілку сто п'ятдесят грамів творожка цього. сто п'ятдесят, так і записали. двісті одна калорія, тридцять один і п'ять грам протеїна. Add, додати. Done, зроблено. Все, дуже легко все робиться, просто пару секунд. Не займає багато часу. І так ви можете записувати абсолютно все, що завгодно. Але дуже важливо, якщо ви скануєте, е, штрих-код якихось круп, каш, ви маєте розуміти, що ви бачите перед собою їжу в застосунку в сухому вигляді, не в готовому. Буває така похибка, помилка у людей, що вони насипали собі двісті грамів вареної гречки, а взяли, просканували гречку на упаковці або просто написали гречка і записали як сухої. Звісно, що вона буде дуже багато по калоріям. двісті грамів сухої гречки і двісті грамів вареної гречки – це, ну, велика різниця по калорійності. Тому, коли, коли ви записуєте вручну, так і пишіть варена гречка. Тобто треба писати режим приготування. Якщо ви картоплю їсте, наприклад, то пишіть смажена картопля або е, запечена картопля, розумієте? Тобто перед тим, як записати вашу страву, напишіть спосіб її приготування. Так само легко записати алкоголь на схуднення. От штрих-код, скануємо і отримуємо тут всього чотириста п'ятдесят грамів алкоголю пива. Пишемо чотириста п'ятдесят грамів. Це сто вісімдесят калорій. Якщо ваша калорійність добова там тисяча вісімсот, дві тисячі або навіть тисяча чотириста, ви дуже легко зможете знайти сто вісімдесят калорій, щоб вмістити чотириста п'ятдесят грамів пива, щоб кайфанути ввечері з друзями, і не треба відмовлятися від всього, що ви любите. Навіть з алкоголем в раціоні ви можете продовжувати покращувати стан свого тіла. Ще що дуже важливо проговорити. Якщо ви хочете записати в застосунок якусь страву або продукт, який ви не знаєте, як називається, от, наприклад, мені нещодавно дружина з пекарні принесла таку лодочку, вона так і називається лодочка, і там всередині сир, е, якісь гриби, Смажені, там всередині м'ясо якесь було, ковбаса. Тобто називається лодочка. Я пишу, ну навряд чи є така страва в застосунку. Ваша задача подивитися на цю страву і просто подумати, а на що вона схожа? Там тісто, там сир, там гриби, там м'ясо. Дуже схоже на піцу. Я так і пишу. Піца папероні, наприклад. Я не думаю, що ця лодочка на триста грамів по калорійності дуже сильно якось відрізняється від піци на триста грамів. Там приблизно однакова калорійність. Не намагайтесь робити все ідеально. Ідеально – це ворог хорошого. Не робіть ідеально, робіть так, як зрозуміли, просто по наїтію. І з нещодавних пір в цей застосунок додали запис по штучному інтелекту. Ви можете просто просканувати, що лежить у вас на тарілці, і він приблизно сам порахує. Я вже тестив цей застосунок, цей штучний інтелект декілька разів. Так, він має деякі похибки в підрахунках, інколи показує більше, інколи менше. Але якщо вам ну супер лінь записувати, супер лінь розбиратися, скільки там калорій на вашій тарілці, краще вже порахувати так, ніж взагалі не рахувати. Тому натискаємо, натискаємо раз, ей ай камера внизу. Натискаєте на ей ай камеру і от наводимо на їжу. Раз, сфоткали. Воно зараз його проаналізує і подивимося, скільки воно покаже тут калорій. Це два шматка філе стегна смаженого,
п'ятсот двадцять калорій.
гречка плюс салатик плюс два великих шматка м'яса. Приблизно воно так і виходить. Я думаю, що плюс-мінус він там може має похибку сімдесят калорій плюс-мінус, але в цілому добре рахує. Вот так, ребятулі, якщо залишились у вас якісь питання, обов'язково пишіть їх в чат або в коментарі. Я на все відповім додатково. Не буду сильно затягувати цей ролик.